Сьогодні зранку російські військові з безпілотника скинули вибухівку на житловий будинок у селі Качкарівка Бериславського району. За інформацією обласної військової адміністрації, поранення отримав сорокадев'ятирічний чоловік. Його шпиталізовано. На околиці села Бобровий Кут через підрив російської міни поранення отримали двоє людей. тридцятивосьмирічний чоловік у важкому стані, жінка отримала осколкові поранення. За повідомленням Херсонської обласної прокуратури, попередньо вони підірвалися на протипіхотній міні. Загалом під обстрілами у Бериславському районі були п'ять територіальних громад – Новорайська, Милівська, Новоолександрівська, Бериславська та Тягинська. Минулої доби російські військові атакували і населені пункти Херсонської міської територіальної громади – Антонівку, Інженерна, Комишани, розповів керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив обстріли п'ятнадцяти населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон, сім приватних будинків пошкоджено, критична інфраструктура, є влучання, але не критичні.
Під час нічної дронової атаки Сили протиповітряної оборони України на території області знищили один шахед, повідомила у Telegram-каналі обласна військова адміністрація. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.